У дворах на проспекті Незалежності у Чернівцях небайдужі містяни відремонтували пішохідні доріжки. Про це повідомили у департаменті урбаністики та архітектури Чернівецької міськради. Зокрема, облаштували все у дворах поруч із ліцеєм номер чотири та біля садочка номер двадцять сім. Там вмостили майже вісімсот метрів квадратних тротуарних доріжок. Команда С чотири вирішила дізнатись, чи справді зміни на краще, та почути відгуки жителів міста про оновлення.
Скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до змін, а, власне, тротуарів?
Добрий день.
Тому що раніше тут е, їх взагалі не було, тут не було при- Так, так.
Я знаю, я пам'ятаю, часто сюди ходжу.
І тут був а, жах, неможливо було пройти дуже погану погоду. Як ви вважаєте, чи добре, що змінили, і яка ваша думка до цього?
Е, ну, звичайно, що добре, будь-які зміни, вони, ну, на краще. І саме такі, я думаю, що чудово.
Ви знаєте, тут добре, але от біля цих будинків, от сто дев'ятнадцятий, двадцять перший, сто двадцять третій, там неможливо з коляскою. Треба і там уже зробити. Тут зробили забагато.
Мгм.
Бачите, і тут положили, і там, і там, і так далі. А там теж треба зробити.
Скажіть, будь ласка, як ви особисто ставитеся <laughs> до змін тротуару?
<laughs>
Тому що знаємо,
Отлично, дуже з задоволенням, да.
е, прогулюються тут з, постійно.
Постійно, да, да.
Як було раніше, на вашу думку?
Ну, ну не так зручно, як зараз. Зараз можна і ходити, і дітям на колясочках їздити, матусям возити на колясках, дітям на самокатах. Ну, це зручно.
Угу.
Ну, просто вечором стало легше ходити, всі відгукуються про те, що ну, класно зробили.
Як ви особисто ставитеся, і чи для вас це є якимось приємним таким бонусом?
Є, тому що ми часто тут ходимо і, може, тепер на велику можемо їхати.
Хто ще хотів би щось сказати?
Тут рідко буваю. Ну, нормально поставили, гарно.
Да, я рада.
Да.
Дуже сподобалося і дуже класно.
Як ви особисто?
Це все.
Е, як думаєте, чи є ще десь у Чернівцях, де потрібно буде поміняти тротуар?
Я не знаю, бо я не звідси.
Е, Скажіть, будь ласка, бачимо, що зовсім недавно поміняли тут тротуар. Знаємо, що раніше тут був жах, тому що неможливо було пройти, дощ а, і так далі.
Ну, тепер все гарно, тепер можна проходити нормально, бачите як.
Як ви ставитеся до цих змін?
Дуже добре, дякую, ви дуже благодарні ми, що вони це для нас зробили. Ми старі люди, нам тяжко ходити сюди, а тепер вже нормально ми ходимо.
Тут машини їздили, і було дуже проблематично і складно пройти, бо машини, а тут грязь була.
Угу. Тому тепер для пішоходів є місце.
Да, і дуже гарно, і дуже качественно поклали. Мені, ну, подобається. І я, я чую багато позитивних відгуків від місцевих жителів.
Більшість людей позитивно реагують на зміни. Кажуть, пересуватись стало легше та комфортніше. Містяни очікують таких змін і в інших дворах міста. Євген Пасалюк, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.